Дякую вам, що ви захищаєте від зовнішнього ворога. Бажаю вам вернутися на цій машині до нас і щоб ми зустрілися не в такій обстановці, як зараз, а за якимось святковим столом. Подякую вам ще раз.
І саме, я хочу додати, сама краща броня, сама краща броня, це мирна броня була, ну зараз переформували її в таку броню.
Дякую. Ну,
Сама краща броня – це віра людей, е, м, жінки, які кохають своїх чоловіків, діти і всі ми. Слава Україні!
Героям слава!
ну, я хочу сказати, що завдячуючи таким людям, як ви на сьогоднішній день, нашу країну все ж таки чекає безхмарне щасливе майбутнє. Тому щиро вам всім дякую. Хай живе Україна, хай береже нас Бог. Дякую.
Все, дякую.
Хлопцям привітання.
Тачку зараз візьму.
Такий прикольний получився зелений.